Дітки, доброго дня! Зараз у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку, і сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з новою цифрою, а також з новою геометричною фігурою. Тож будьте уважні, увага на екран.
Дітки, давайте ми з вами порахуємо, скільки у мене тут яблучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 яблучок. Все вірно. Ну а якщо я додам до цих яблучок ще одне яблучко, давайте ми зараз з вами порахуємо, скільки їх стало. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Як нам це позначити на математичному прикладі? До 8 ми додали, використовуємо знак плюс, одне яблучко, додали 1, і у нас з вами стало, знак дорівнює, скільки стало? Правильно, 9 яблучок. Це наша нова цифра. Отже, на позначення числа 9 використовують цифру 9.
На що ж схожа наша нова цифра 9? Подивіться, ось дев'ятка, жартівниця, акробатка. Як вона перевернеться, вмить на шістку обернеться. Так, дітки, якщо подивитися і перевернути цифру 9, то вона схожа на цифру 6. Ну а зараз давайте ми з вами розглянемо склад числа 9. Отже, склад числа 9 – це до 1 додати 8, до 2 додати 7, до 3 додати 6, до 4 додати 5, до 5 додати 4, до 6 додати 3, до 7 додати 2 і до 8 додати 1. Ну а зараз я пропоную вам трошки потренуватися і розв'язати математичні приклади. Отже, тренуємось на математичних прикладах. До 1 додати 2 дорівнює, правильно, дітки, дорівнює 3.
Від 3 відняти 1. Коли ми віднімаємо, ми забираємо. Тобто у нас було 3, ми забрали 1, залишилося, вірно, 2 залишилося. До 5 додати 2. Правильно, дітки, дорівнює 7. Від 4 відняти 2. Правильно, молодці, дорівнює 2. Молодці, дітки. Ну а тепер, дітки, у вільні клітинки нам потрібно вставити пропущені числа. Отже, між цифрою 1 і цифрою 3 яке число ми з вами ставимо? Так, вірно, після цифри 1 іде цифра 2, бо наступна цифра 3. Все вірно. Після цифри 8 яка цифра іде? Правильно, це нова наша цифра, яку ми сьогодні вивчаємо. Цифра 9. Молодці. Ну а між цифрою 4 та 6 яка цифра загубилася? Цифра 5. Молодці, розумашки, дітки. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу на написання цифри 9. Цифра 9 складається з малого лівого овала та великого правого півовала. Ширина цифри внизу і вгорі однакова. Дітки, ну а зараз ми з вами познайомимось з новою геометричною фігурою. Дивіться, ось так вона виглядає. Може, хтось вже бачив чи знає, як вона називається. Дітки, це об'ємна геометрична фігура, називається циліндр. Зверху, знизу він має коло, посередині основу. Я на вазу зовні схожий. Хто мене впізнати зможе? Ось так виглядає циліндр. Ще раз кажу вам про те, що циліндр – це об'ємна геометрична фігура, яка складається з двох основ – верхньої і нижньої поверхні. Завдяки своїм основам вона може стояти як куб.
Звісно, ми з вами пам'ятаємо, як виглядає куб. Завдяки бічній поверхні ми можемо її котити як кулю. Ми зараз з вами це перевіримо. Дітки, ну а зараз я вам пропоную пересвідчитись, що наш циліндр стоїть так само на поверхні, як і куб. Ви бачите, куб у нас стоїть на поверхні, і ми з вами поряд ставимо циліндр. І пересвідчуємось, що циліндр так само стоїть на своїй нижній поверхні. Ну а зараз ми з вами перевіримо, чи котиться циліндр так само, як і куля. Для цього беремо кулю і спробуємо її прокотити. Бачимо, куля вільно котиться. Ну а зараз ми перевернемо наш циліндр на бічну поверхню і так само спробуємо його прокотити. Перевернули і бачимо, що він так само вільно котиться. Дітки, наше заняття з логіко-математичного розвитку добігає кінця. Сьогодні ми з вами познайомилися з новою цифрою, а також познайомилися з новою геометричною фігурою, розв'язували математичні приклади. Тож на цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня, буду чекати вас на наступних заняттях. Ну а зараз на все добре, до побачення!